Барухашем, вітаю! Продовжуємо нашу тему. Емуната Бітахон. у минулому відео. Ми сказали, що до того як Адам згрішив, у нього не було злого нахилу Є церара. У наших класичних джерелах сказано, що до того, як Адам згрішив, єцерара, злий нахил було чимось зовнішнім. Це не було частиною його, а чимось стороннім. І воно уособлювалося змієм, який був канедині і який спокусив хаву. Але після того, як Адам згрішив, чим тим, що з'їв з дерева пізнання, цей єцерара, тобто злий нахил, стало частиною нього. І часто буває, що в людини є певна схильність до гріха, і вона думає, що це Її природа бути грішною. Насправді ця тяга грішити це є цергара, і водночас воно щось зовнішнє. і Равдовід Сатон наводить таку аналогію: звичайна нормальна людина не має бажання вбивати, в неї немає жодного бажання когось убивати. І тільки якісь надзвичайні жахливі, жахливі, жахливі обставини змушують його натиснути на курок і когось вбити. так само було за дамом, поки він не згрішив. Всі ці гріхи. Були йому відчужені. для нього він хотів робити лише правильні вчинки і служити всевишньому. але після того як він згрішив, скуштувавши з дерева пізнання, і оселився в ньому і природно в нас його нащадка. Тепер у нас з'явилося природне бажання заробляти нечесно чи робити інші неправідні речі. І іноді люди думають, що це частина їх самих, але насправді це не є частиною нас, і тому всевишній дав нам тору, щоб. Боролися з цим почуттям і знали, що є правильним, і як ми маємо жити, і коли нам було дано, яцерара, Всевишній сказав, що ми повинні працювати. Ми повинні тяжко працювати. А чому він так сказав? Щоб дати нам заняття. Коли людина зайнята, як ми вже казали, пірки Авото 2.2, що вивчення тори разом із працею дуже корисне для людини, адже самі ці зусилля у двох напрямках призводять до того, що людина забуває про гріх. Коли людина зайнята, вона не має можливості грішити, просто не має часу. Вона втомлюється, і після того як у нас з'явився єцерара, все у певному сенсі був змушений, щоб урятувати нас від нас самих, покласти на нас цей обов'язок працювати але цей обов'язок не був покладений на всіх виняток тварини. Про це ми розповімо наступного разу. Навчайтеся разом із нами та будьте святими.